Коли я працював в школі, і діти робили цю помилку, то я їх бив. Сильно бив. І дівчат також бив. Припустимо, ми з тобою віднімаємо оці два дроби. І о, ура, в нас і знаменник однаковий з тобою, да, п'ятірочка. І що ти часто пишеш? Дорівнює риска дробу, переписуємо їхній спільний знаменник 5. І далі увага. А плюс Б, зрозуміло. Ну і понятно, що далі віднімаємо мінус С плюс Д. Може, прям ну не так, не отакий в тебе вираз буде, да? Може якийсь інший. Але суть в тому, що тут у тебе мінус буде, і ти ось так ось, ось так ось будеш віднімати. Ось мінус С і оцей ось чисельник, да? Так от саме за це я бив своїх учнів. За отаке, що вони прямо так і писали. Ти отаким от чином відняв лише букву С, ти понімаєш? Лише букву С ти відняв, а тобі потрібно відняти повністю увесь чисельник. Дужка, має бути дужка тут. Запам'ятай, якщо у тебе віднімається дріб, то ти оцей мінус пиши отут, а далі обов'язково став дужку. Бо отак неправильно. Тобі понятно?